Розкладені підручники на парті, прибрані класи. Цей Світловодський ліцей готовий до зустрічі дітей першого вересня.
тридцять класів, вісімсот тридцять дітей, ідуть дітки, і є і дітки-переселенці, їх зараз десь більше шістдесяти. Як ми будемо працювати, вже питання, звичайно, залежить від засновника.
Це приміщення у школі за мирного часу використовувалось як склад. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут обладнали укриття. Тут є електропостачання, інтернет, вентиляція, водопровід і біотуалет.
вісімсот п'ятдесят чоловік, одночасно вся школа вміщається. У нас в школі чотири входи-виходи, а в укриття два входи-виходи. Міністерство освіти дало роз'яснення, що має відбуватися за десять хвилин з поверхів сюди в укриття. Дітей маємо спустити.
Мама двох школярів Надія Лещенко каже, хотіла б для своїх дітей змішану форму навчання.
З однієї сторони, щодо мого спокою, мені було б спокійніше, якби вони навчалися вдома. З іншої сторони, якість освіти, коли вони навчаються вдома, зокрема, що стосується мого меншого сина, другий клас, то все-таки хотілося б іноді, щоб він таки виходив і працював у класі, тому що він ще не в тому віці, щоб самому себе зорганізувати.
Після опитування батьків вирішили, що світловодські учні навчатимуться дистанційно, каже заступниця міського голови Юлія Орлова.
сімдесят і вище відсотків батьків зазначили бажану форму навчання дистанційною. Ну і, звичайно, опиралися також на безпеку і життя і здоров'я наших діток безпосередньо від ракетного удару, загроза наше укриття, які є не бомбосховищами. Ще були шість відсотків, які хотіли все ж таки офлайн, тобто вийти на навчання, і шістнадцять відсотків батьків проголосували саме за змішану форму навчання. Тому в подальшому, звичайно, буде розглядатись варіант поступово виводити, можливо, перші класи, оскільки це є ну, потреба у батьків і в першачків щодо офлайн навчання, і, можливо, дев'яті та одинадцяті.
У Світловодській громаді тринадцять шкіл, які цьогоріч мають відвідувати чотири тисячі вісімсот дітей. За словами Юлії Орлової, рішення щодо форми навчання переглядатимуть кожні два тижні, орієнтуючись на безпекову ситуацію в регіоні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.